Йоу, друзі, сьогодні це новий випуск Escape Tsunami. Я не часто це прошу, але давайте всі зараз протиснемо лайкосик та підпишемося на канал. Адже в нас скоро дві тисячі. Запасайтеся смаколиками та чайком. Ну а ми погнали! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в Escape Tsunami. Don't understand you. Sorry. Uh, so... Sorry. <coughs> Ні, ну, ну. Ось така судьба була. Ага. Окей. Коротше, е, я відкрив один Money Lucky Block. І ще я забрав такий ще один Money Lucky Block. сто шостий level і Blood. Сподіваюсь, мені випаде щось толкове. І що мені випадає? Е, двадцять два квадрильйона. Нормально. Ціну на не нашій була. Окей. Ем, правда, у мене тут є п'ятдесят один квадрильйон. сто шість там. Він фіговіший. Ну нічого. До речі, у мене один і шість мільйона. Oh my gosh. Це ж скільки? Опа. Ну, я не буду того робити. сімсот. сто сімдесят один з мільйон. Ну, давай я апгрейдну трошки. Офігеть. Ну, він там проносив, мабуть, вже набагато більше. Окей, добре, давайте поставимо тут цей квадрильйон. Правда, він буде найбільше. Проносить би якби двадцять два квадрильйона, це так офігіти. Офігіти, офігіти. А ні, ну то не офігіти. Радіоактивно більше. Коротше, ладно. Тільки я тепер проношу бабло в секунду. <clears throat> сто п'ятдесят квінліонс. Ну, не набагато більше. До речі, я ж тебе ще не поставив і взагалі не апгрейдив. Е, де моя база взагалі? Де моя база? Хтось мені може сказати, де моя база?
<coughs> Ой. Так, ну. Погнали його нагору поставимо. Тут є місце. Ні, тут немає місця. А то є отут. А у мене вже бос так нормально закопичується. Накопичується, закопичується, боже. Що я кажу? What I'm saying, bro. Ладно. Добре, пішли. Що ж. Я вже не знаю, що тут мені робити, тому так. Пишіть в коментах, що б ви хотіли побачити, що я краду, чи ще щось, я не знаю. І, до речі, я певно. Ой, а з якого я здох. <clears throat> На цей money event і в мене вже десять штук. Правда, там збирати їх, як на мене, нереально. А можна якось з баз залізти за межі і по межам пройти? <clears throat> Ладно, тупі в мене ідеї. <clears throat> Угу. Los Combinations, да-да-да-да-да, да-да-да-да-да. Да. Катіно на Ніно. А не міг би мені хтось дати там, ну, я би хотів би, що то я би хотів би в цього чувака. Так Катіно на Ніно все одно фігня, в мене краще. А так то чувака вообще він, він вообще бідний. <coughs> Бідний нещасний. Ви знаєте що? До мене це зараз дійшло, треба було мені мої келі стали апнути за той. Ну що тут може випасти? Тут нічого. Чуваки, я в машину впав. Please, давай напишем плюсу. Плюсу. Please. Please. Плюсу. Please. Please, please, please. Please. Please, бо... No! Please. Please. Bro. Та блін. Що ти робиш? Мені теж це, йди в баню.
Угу. Знаєш, що мені обидно? <coughs> Ну, я теж не бідний, но все одно. Добре, я не знаю, що я збираюся робити. <coughs> Подождіть. Ще Wacky Waves event. Опа, прикольно. Опа, то прикольно. Так чотири лака. М, А що з лаком може спавнитися, до речі? М. Лакі блоки спавняться. Погнав я, знаєте куди? До секретів. В secret area. Вон. Живу, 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 живу. А так Wacky Wave же ж, да? Ну так да. Ну так да. А так до секретів було дойти, це ж простіше простого було. Опа, клем. Е, Як думаєте, нести чи почекати? Це Legendary вообще. То фігня, то фігня. А це що? Це, це Келістал? Це mythical. А м- чо ви за mythical так б'єтесь? Вам mythical треба? Я тоді свій е, секрет віднесу. Ну, а то раптом вони захочуть мій секрет. <clears throat> Давайте відкриємо, що мені випадає. Мені він то взагалі не треба, тому я його sell stuff. Sell this brainrot. Ну. <coughs> Все. Так. Не, ну, натисну. Yes. Все, спасибо. За то, що я його... Ні. Проходь быстріше. Це, це, ну, це типа не одна хвиля, от, бо ви... Та що мені сьогодні так не везе? Бо Wacky Waves тут, ну, типу, така великих тут нема. Тут є тільки маленькі. Ем. То есть тут дві. Ай-яй-яй-яй-яй, дебіл. Ще йдуть багато, ще доходять, бо вони капець довго. Здохну ще раз. <clears throat> І ще раз. А що в мене H P взагалі не, не регениться? Це дві хвилі, не одна. Ага, ти кончений, ну.
Оп, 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 оп. Опа, секрет. Ви знали, що секрет краще косміка? Дебіли. Братуха, я уніс. Знов сім. <coughs> Та боже, що мені такі погані лакі-блоки впадають. Yes. Ну ж повна фігня. Що я взагалі секрети? Та що лакі-блок? <coughs> Чо Келістал? <coughs> Лакі-блока нема. Кстати, секрет ще не заспавнився новий лакі-блок. <coughs> А, а де він взяв цього? То есть, через хвилину ще у нас заспавниться е, Келістал Лакі Блок, да? А так він фігня чи він хороший? Братуха. Ну, класно. Та ради бога. А блін, я здох. Надо було нести. Не ніс, ні. Та ё-моё, ти повільне. Ем. Я не найду лакі блок. <coughs> Ну все, luck ended. Ну, воно все закінчилось. А уже тащить його.
М, Мені треба чекати, поки ця пташка знов <coughs> хотів бігти, треба було бігти. Пташку не, навіть пташку не вкрав, ви що? Позорище. Да, капець. М. Хоч lucky block заберу. Я не забрав я? Ммм. Знов ця довбана хвиля широка. Та скільки можна зліплювати в одну, зліплюватися в одну хвилю? Дайте заберемо цей lucky block і щас оцей заберемо. Щас спробую. Ага. Можна? Можна. Все, у мене два сік. А. Ммм. Ну, по ідеї, через те, що це Wacky Waves, вони хвиля, хвилю не доганяють. То буквально треба бути швидшим за цю хвилю, і та тебе не дожене. <coughs> Може, й дожене. <coughs> Ви прикалуєтесь. А чого ззаді хвилі вона теж атакує тебе? Чого? Це тупо. Що з... ззаді хвиля теж не можна. То що ти підійдеш, тебе вб'є. М? Класно. Мені теж дуже подобається, знаєте. Ідеальна проработка. Та ну! А чого воно не рухалось? Чого воно не рухалось? Хоча. А я вибачаюся, а тут вообще посрать де секрети, якби lucky block спа... Опа. сорок п'ятий. <coughs> Ништяк. <coughs> Мені він взагалі не надо, цей ништяк. <coughs> Давай заберем ці лакі блоки, братишка. Я сподіваюся, опа, вони ще не, вони ще не попали. Братишка, ну до побачення. Yeah, baby. Открываем. Открываем. Що мені випадає за ще фігня? Ем... м, м. Чому мені така фігня випадає? Ну, блін. Не поняв. Ладно, я все одно думав завершувати. А на цьому, я думаю, ми будемо завершувати, тому всім пока-пока.